Майдан гідності ще не закінчився. Ось основне посилання організаторів конференції. Мало було скинути Януковича та скасувати термін партії регіонів. Треба ще й викорінити з влади їхніх ставлеників. А поки що спостерігають протилежне. Вчорашні регіонали стають співробітниками міністерств.
Пан Шкрьобанець, заступник голови фракції партії регіонів. Сьогодні він вже працює якимось там департаментом, не знаю, яким, ну, на підвищенні в Міністерстві охорони здоров'я.
Керівник департаменту.
Керівник департаменту. То це ви мені скажіть, будь ласка, то ця комісія так працювала для чого? Щоб ці метастази партії регіонів росли, на підвищення йшли? Чи вони повинні були зробити, щоб 10 років його ніде ноги не було чути? Як зрозуміти?
Треба також ретельніше придивитися до органів самоврядування, адже вони також не представляють інтересів усіх верств населення.
Перший орган – це Чернівецька обласна рада, яка фактично, як ви прекрасно розумієте, і всі вибори, які до обласної ради проходили в умовах, коли були можливі тотальні фальсифікації, і на даний час Чернівецька обласна рада не відображає реального волевиявлення громадян у нас на Буковині.
Окремо йшлося про роботу правоохоронних органів.
Хотілося б звернутися до працівників міліції діючих, до працівників МРЕВ. Не плачте на кухні, вибачте, під столом. Якщо ви патріоти сьогодні, не беріть хабарі і не розказуйте мені особисто дзвінками і при зустрічах, як вас дуже прижимають, скільки ви в місяць здаєте по плану командиру взводу, командиру взводу відповідно по інстанціях. Вийдіть сюди на прес-конференцію, встаньте і наберіться мужності і скажіть буковинцям, що ви маєте такий-то план здачі коштів. По цьому я звертаюся до буковинців, що ми хочемо жити в нормальній державі, правовій державі. Почнімо з себе. Порушу правила дорожнього руху. Вибач, будь добрий. Протокольчик, уплати, в касу, квитанцію і будь здоров. Тоді той інспектор не буде знати, звідки здати.
Також Іван Кравчук повідомив, що за інформацією люстраційної комісії головному міліціонеру області присвоєно статус учасника АТО.
Наказ номер 58 від 3.12, тобто 3 листопада, яким присвоєно учасника АТО Зінченку Валерію Михайловичу. Якщо є такий закон в державі, не питання, значить, можливо, людина приймала участь в бойових діях АТО і вже заслуговує того статусу. Не питання.
Жодного документу, який підтверджує цю інформацію, журналісти так і не побачили. Однак повідомили, що саме через це 5 керівників МРЕО написали рапорти на звільнення. Розповіли журналістам також і про порушення на кордоні, зокрема про хабарі прикордонників.
Після приїзду громадських активістів на митний пост Вадул-Сірет встановлено, коли ми почали працювати та здійснено відеофотофіксація фактів. Ну, зараз на цьому відео ми покажемо, як здійснюється передача Передача коштів, ви бачите, Ніва під'їжджає з тої сторони. Це в лісі відбувається. Це машина контрабандистів стоїть. Все. Зараз виходить, ви бачите, я не буду зараз, це один з керівників прикордонної застави. Ви зараз побачите, де розмова. Кружком буде обведено. Що робиться? Передається певна сума коштів. Далі за текстом, на румунській мові ви почуєте. Хто захоче це буде бачити, ви почуєте. Значить, румунською мовою, який добрий прикордонник, який бере гроші. На румунській мові це далі там чути по тексту. Просто зараз ми це не будемо.
За словами Юрія Ковальця, хабар був даний за здійснення контрабандних операцій через зелений коридор на кордоні з Румунією. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.